Хоч на свято, хоч на кожен день. Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео підготував простий та практичний рецепт крабового торта. Це точно виходить смачно і без зайвого клопоту. Для такого торту дрібно тримо 250 грам крабових паличок. Так само натираємо і плавлений сирок. До речі, щоб сирок було легше натирати, кладу на 10 хвилин у морозилку. Залишилося натерти 3 варених яйця. До речі, пишіть у коментарях, яким способом користуєтеся, щоб було легше чистити яйця. Додаємо до салату майонез, сіль, перець, 1-2 зубки часнику і ретельно перемішуємо. І тепер шар за шаром перемащуємо вафельні коржі. Цієї порції салату вистачає на 7-8 пластин. Прикрасити такий закусочний торт можна маслинами, оливками чи зеленню. Ось так за кілька хвилин вдалося приготувати чудову закуску. Якщо вам сподобався рецепт, залишайте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.